Коли ви востаннє почувались абсолютно здоровими та енергійними? шістдесят відсотків дорослого населення мають хронічні захворювання і навіть не підозрюють про це. Як ви починаєте свій день? З енергією чи з болем?
Я не міг спати, рука майже не піднімалася вище рівня голови.
У мене спина боліла вночі. Я лягала спати і прокидалася від шаленої болі у спині.
У мене був жахливий варикоз, голова боліла постійно, у мене було знижений тиск, у мене була засохла нирка, думки у мене були жахливі, чесно, я так боялася. Ну, я не те, що боялася за своє життя, у мене просто, у мене маленькі діти, просто я розуміла, що мені треба терміново щось робити.
Звичайно, ми пробували різні масажі, м, такі, які вдома, так, і вживали продукти для протизапалення, знеболення, дискомфорт, який постійно у твоєму організмі, все ж таки це починається депресія.
Впізнаєте себе в цих історіях? Що спільного у цих людей? Здавалось, їм треба до різних лікарів, а можливо навіть у різні лікарні. А спільне в них те, що вони познайомились з апаратом Master Plus.
Мав саме цей момент, коли мурашки побігли по шкірі. І я зрозумів, і дружина теж, що це все, це те, що нам потрібно. Ми шукали весь час щось таке, що могло б доповнити ті продукти, які ми вже використовуємо.
Після реакції я вже через тиждень почала розуміти, що мені стає легше, що в мене спина вже не болить, так як раніше.
І я схопилася за цю можливість, за цей апарат. Я розуміла, що це те, що дасть мені здоров'я, це буде моїм порятунком.
Його суть – відновлення вашої енергії та ресурсного стану завдяки декомпресії хребта. Використання апарата MasterPlus готує організм до сну, і нічне відновлювання відбувається максимально ефективно. Тіло звільняється від затисків, кров вільно циркулює. Усе це необхідно для глибокого відновлювального сну. Давайте детальніше розглянемо принципи та особливості роботи апарату.
MasterPlus виготовлений із біокераміки, отриманої шляхом змішування різних напівдорогоцінних каменів та загального. Біокераміка виготовляється з використанням строгого контролю якості на основі численних досліджень, у результаті чого виділяється велика кількість інфрачервоних довгохвильових променів. Резонансна дія інфрачервоного випромінювання сприяє поліпшенню кровообігу та активізації метаболізму, що покращує здоров'я нашого організму.
Це високотехнологічний сплав срібної кераміки, турмаліну та лабораторно вивірена щільність матеріалу, які покращують кровообіг та знімають глибокі м'язові спазми. Завдяки спеціально розробленій ортопедичній формі Майстер Плюса відбувається термічна декомпресія хребта. І саме ця процедура найкраще повертає життєву енергію та ресурсний стан.
Одразу ж і одразу ж, буквально через десять-п'ятнадцять хвилин, наприклад, я відчув відразу різницю.
Коли я першу ніч проспала і, прокинувшись на світанку, я зрозуміла, що у мене не болить спина. Це був шок номер два.
Дійшов до того місця, де у мене була велика проблема. Тобто це на лопатку. Ось. І буквально через десять-п'ятнадцять хвилин я відчув, що рука починає більш-менш рухатися. Навіть не знаю, як це висловити.
Це не радість, а це...
Це гордість за те, що у тебе є така машина, скажімо, часу, яка могла перенести тебе з минулого в майбутнє. Цей апарат, скажімо, машина часу, яка дійсно допомагає тобі.
Зараз, через три тижні, я лягаю зовсім нормально. У мене немає жодних негативних відчуттів, жодних негативних емоцій. Я зовсім нормально лягаю, і мені дуже приємно це тепло, це прогрівання.
Для мене Master Plus – це додаткове джерело енергії, такої, яка дає життєві сили. Зараз я дуже пластична, у мене немає спазму, я, навіть не займаючись спортом, почуваю себе чудово.
Дослідження довели величезну користь декомпресії хребта. Вона звільняє затиснені нерви, покращує сон, стимулює природне відновлення організму. Використання апарату Master Plus ми починаємо з поперекового відділу хребта. Затримуємось на кожному сегменті три-п'ять хвилин, поки спазми повністю не зникнуть. Потім м'яко переміщуємось на інші відділи, від шиї до куприка.
До шеи и потом на копчик.
Кому ж необхідний апарат Майстер Плюс? По-перше, тим, хто вже має проблеми з хребтом, біль у спині, м'язові спазми, протрузії або грижі. Навіть якщо ви відвідуєте реабілітолога, остеопата або іншого спеціаліста, Майстер Плюс прискорить ваше відновлення та зробить його максимально ефективним. По-друге, використання апарату Майстер Плюс необхідно жінкам, яким пощастило стати матір'ю.
Саме після пологів почалися ці сильні болі. Під час пологів кістки таза трохи розходяться, це фізіологічно. Я за освітою акушерка і двадцять сім років пропрацювала в пологовому залі.
Материнство – це свідомий вибір, що вимагає величезної енергії та ресурсів заради нового життя. Більшість жінок помічають, що саме після пологів у них починає погіршуватись стан здоров'я. Організм матері віддає колосальну кількість ресурсів під час вагітності, пологів та догляду за дитиною. Це неминуче впливає на стан її здоров'я. Тому цінність людського життя розуміє тільки мама. Апарат Майстер Плюс допомагає відновити енергію, зміцнити організм і підтримати вас у будь-якому віці. По-третє, апарат Майстер Плюс необхідний тим, хто піклується про своє здоров'я та хоче запобігти ослабленню організму.
Людям за п'ятдесят, за шістдесят був необхідний цей апарат сто відсотків. А зараз вже за тридцять, за сорок людям апарат як повітря.
Тим, у кого є бажання покращити якість свого здоров'я. Адже люди не всі хочуть бути здоровими. Є люди, які хочуть бути хворими, їм це подобається. А кожна людина, яка хоче мати хороше здоров'я, от я б кожному рекомендувала Мастер Плюс.
Рекомендую кожній жінці, яка народжувала. Тисяча відсотків. Щоб допомогти в першу чергу собі. І відповідно, коли ти активна, здорова, коли є сили, енергія, немає болю в хребті, немає болю, звичайно, ти допоможеш і дитині.
Звичайно ж, найкраще, що ми можемо зробити для свого здоров'я, це профілактика. Апарату Майстер Плюс немає рівних у всьому світі. Уявіть собі велике місто з будинками, школами, лікарнями та магазинами. Щоб усе функціонувало, потрібно забезпечити вільний рух транспорту. Але затори створюють хаос, блокуючи рух. В організмі такою магістралю є кровотік і нервова система. Спазми в хребті – це як перекрита центральна вулиця міста. Коли рух заблоковано, страждає весь організм. Апарат Майстер Плюс є найкращим рішенням цієї проблеми. Він завжди під рукою, його завжди можна взяти із собою.
Він досить компактний і мобільний.
Он довольно компактный и мобильный. Есть очень много дополнительных возможностей.
Має безліч додаткових можливостей.
Воздействие на стопы улучшает кровообращение ног.
Вплив на стопи покращує кровообіг у ногах. Ви можете зробити масаж спини, живота, обличчя.
Вы можете сделать массаж спины, живота, лица. На нем можно даже сидеть.
На ньому можна навіть сидіти.
Он помогает с самыми деликатными проблемами.
Він допомагає з найделікатнішими проблемами. Суглоби дуже люблять тепло срібної кераміки і чудово відновлюються завдяки апарату Майстер Плюс.
Суставы очень любят тепло серебряной керамики и прекрасно восстанавливаются благодаря аппарату Master Plus.
Ми часто бачимо, як люди вкладають кошти у щось, а через деякий час жалкують про це.
Мы часто наблюдаем, как люди, вкладывая во что-то свои средства, через время жалеют об этом.
Але я ніколи не бачив, щоб хтось пошкодував про вкладання у власне здоров'я.
Но я никогда не видел, чтобы человек жалел о том, что вложил ресурсы в свое здоровье.
У всі часи найкраща інвестиція – це ваше здоров'я та здоров'я вашої родини.
Во все времена лучшая инвестиция – это ваше здоровье и здоровье вашей семьи. Аппарат Master Plus является абсолютным чемпионом в восстановлении энергии и ресурсного состояния.
Апарат Майстер Плюс – це абсолютний чемпіон у відновленні енергії та ресурсного стану.
Зарегистрируйтесь в приложении Master Plus Global по ссылке под этим видео.
Зареєструйтесь в додатку Master Plus Global за посиланням під цим відео та отримуйте детальну інформацію про апарат Майстер Плюс, можливість персональної консультації і подарунок сто доларів на його покупку.
Вы получите подробную информацию об аппарате Master Plus, возможность личной консультации и подарок сто долларов на его покупку.
Не прогавте можливість.
Не упустите свой шанс. Начните свой путь к здоровью прямо сейчас.
Почніть свій шлях здоров'я вже сьогодні.